Вітаю, шановні друзі. На прохання е, моїх також друзів е, в соціальних мережах е, я попросили мене підняти таку тему, як засоби захисту винограду від хвороб. Тема ця якби не нова, але я не претендую ні на які якісь там спеціальності, я не спеціаліст в тому є, але розкажу, чим я користуюся і які я використовую препарати. Ну, на перших, як, на початку, як я почав займатися, то, чесно скажу, в тому я і не дуже так і розумівся. Також щось там читав, дивився, вичитував. Ну, якби то було толку мало, доки не почав радитися з більш досвідченими друзями, виноградарами. О. І вже з того щось взяв собі на замітку, а то щось сам десь подивився, почав вичитувати, які кращі препарати. І е, вже, ну, щоб не без перебільшення сказати, років п'ять я користуюся такою е, схемою. Так, у мене є три основних обробки, е, при яких я використовую це по п'ятому листу, коли виноград у стадії п'яти листочків, я використовую ось такий препарат мідьвмісний Курзарт. Він діє на антракноз. Це якби я його в першу чергу використовую як боротьбу, боротьбу проти антракнозу, тому що е, було в мене такі роки, коли виноград доволі сильно хворів е, на антракноз. Тому краще попередити, чим потім лікувати. Так, це по п'ятому листу. Е, далі е, використовую я перед цвітінням, коли вже починають цвісти сорти підщепи або технічні сорти. Далі це використовую я топаз і в, в бакову суміш пергардо. О, топаз, пергардо і прилипач. Пергардо даю п'ятдесят грам на десять літрів води, топаз шість-десять і прилипач даю десять міліграм.
Е, Це як профілактика. Ну, я кажу, краще попередити, чим лікувати. Е, Далі я використовую е, уже після цвітіння ягода в стадії як горошина, може більше. Використовую далі топаз і ревостоп. Ну, в тому році це в мене залишки ревостоп, то, топ, топ, топ. Е, в тому році я його дуже економив, в нього малий термін очікування, тому за порадою я ось придбав в тому році такий препарат, як фрегат. Також він, того, він в тому році виручив. Розхід там доволі малий і ціна, ціна приємна. Розхід в нього також шість-десять міліграмів на десять літрів води. Ну, дієвий, я його випробував. Якби, ну, це не реклама, це я кажу, чим я користувався і користуюся. Ці препарати з довгим з довшим терміном очікування я використовую на шкілці, ну, це пергардо. Е, і можу ридоміл, якщо дуже захворіє, бо якщо, ну, не встигаєш прочеканити, вчасно підв'язати. А таке буває, бо на опрацювання одного ряда в нас йде е, день е, шкілки, а рядів буває шість-сім, тобто тиждень треба працювати, а доки там в крайній ряд дійдеш, то вже буває прихватить е, мілдю. Тому використовую ридоміл. Ридоміл більше я не використовую на винограднику ніде, крім шкілки. І то це тільки лише крайні випадки. Так користуюся пергардом, бо він чудово справляється з мілдю і антракнозом. На шкілці також з'являється антракноз через, ну, через загущеність. Всі, всі, мені здається, всі проблеми через загущеність. Тобто має бути добре провітрюваність виноградника. Ну, це тільки лише моя така думка, не претендую я ні на що. І так само я з цими препаратами, не, не, я не кажу, щоб хтось користувався ними. Я колись користувався замість Топаз, також був Фальконом. Не сподобалось. Краще дорожче, але якісніше. Ну, це тільки лиш, лишень моя, я кажу. Нікому не нав'язую. Це моя, ось це моя схема, оце мої препарати, якими я користуюся як на шкілці, як в теплиці, як на основному винограднику на дворі. О. Ну, в, в теплиці використовую тільки пергардо і топаз, і все. Інші препарати не використовую ніякі, бо там зовсім інша, можна сказати, мікрофлора, як на дворі.
Е, далі це, е, я казав, по гороху, це використовую е, Топаз, е, Ревостоп. Якщо Ревостоп, ну, Ревостоп із дуже дорогих препаратів, ну, дієвих, е, то е, замінюю фрегатом, якщо немає Ревостоп. Ну, Ревостоп в мене, як кажу, я його економлю, якби. У мене тут ще баночка є. О, е, потім ще роблю одну е, обробку, вже також як, ну, горох, трохи більше горох. Ну, десь через тиждень після е, третьої обробки я користуюсь, ось обробляю ще по гронах, тільки по гронах Свіч, а ось і Тельдор. Маю досвід використання Тельдору, це мені якби умови продати двісті п'ятдесят грам, і то мені його дуже багато, це буде на два сезони е, Тельдора. Е, тільки лише по гронах. Більше ніде я його, ну, по листках чи по лозі я його не використовую, тільки лише по гронах, щоб за, запобігти утворенню якихось там видів гнилей. Ну, і слава Богу, я ще такого в себе на винограднику не бачу, такого не було. Так, в тому сезоні так, це проти грибкових хвороб. Такі препарати. Гарно я заберу. В тому році я познайомився ще з... В тому році. Це я познайомився ще з таким жителем виноградника, як кліщ. Такого в мене ще не було. Займаюся я з, щоб не збрехати, з якого року я займаюся, років дванадцять, якщо не більше, ми займаємося виноградом. Ну, це, якби мож, можна сказати, ну, серйозно. Ну, так він ріс, там у нас був на пасіці ріс, Антоній Великий, хто там був ще, я вже забувся, Ото Червоний, Кубань, Талісман. Це росли на пасіці, потім вже з того всього, можна сказати, почалось вже захоплення виноградом. Це стало основною нашою роботою з дружиною. Більше ми нічим не займаємося таким. Це наша є робота. Тому до засобів захисту ми відносимося більш-менш серйозно, щоб, ну, якщо ми втратимо урожай, то ми втратимо якби і своє то, що прожити, заробіток свій. Ну, неважливо. Е, так, е, е, познайомився в тому році я з таким цікавим кліщем, зуднем. Ну, такого я не бу-, не бачив і не було, але вже побачив. Ну, є виноград, буде, значить, і, мабуть, вся живність, яка є. О, познайомився з цим кліщем, і чим я його тільки не пробував, і актофітом, і ще якимись там препаратами, ну, радили. В цьому році ось купив, ну, і нічого не помогло, так і до осені. Він, і що цікаво, він сидів тільки на одному кущеві. В цьому році я вже придбав, не, не хотів я тому році вже купляти цю, якби, таку пачку велику, бо це для мене і багато, але хай буде. Уже будемо дивитися, що то буде далі, бо коби воно не розповзлось по всьому винограднику. Придбав такий Нісоран. Будемо працювати, побачимо, що буде. Якщо когось цікавить, я напишу як він подіяв. Так, наш виноградник, ми проживаємо якби в кінці села, в краю села, тут і внизу городу якби зараз іде, можна сказати, така лісосмуга, долина нас кажуть. З, з правої сторони нікого немає, ніхто не тримає город, там зарості буряна. І з правої сторони городу у нас е, люди вирощують люцерну. Тобто цикадка там бушує у нас кожного року. І що цікаво, саме там, ну, як при долині біля лісосмуги, можна так сказати. Е, кожного року вона дошкуляла, так вона не дуже дошкуляє старим кущам, але дуже дошкуляє шкілці. Хоча на старих кущах притягає, буває, грони, так пасинки, листки. Ну, видовище цікаве. Е, тому е, придбав такий препарат, дорогий, але дієвий. В тому році майже не було жодної цикадки. Я бачив, ну, там від, відкись вони залітали. Ну, слава Богу, всі грона, всі листочки, всі саджанці на місці. Майже ні одної перетяжки я не помітив. Може, були десь поодинокі випадки, але масового нічого не було. Ось такий препарат. Так, тепер скажу ще вам про підживки, щоб потім ніхто мене не питав. Ну, якби питайте, я нічого не маю проти, ну я вже покажу, чим ще підживки. Ну, на старих кущах майже, майже не користуюся, але е, буває, використовую листове живлення. В тому році мусив використовувати, зараз я покажу, який препарат листового живлення. Е, це антистресанти, тому що у нас е, через город в мене люди вирощують зернові культури і бавляться з гербіцидами. Тобто видовище, як після гербіциду дивитися на виноградник, це ну, не, як то кажуть, не з поганою нервовою системою людям. Зараз я покажу, як я використовую препарати для того, щоб більш-менш відновити свій виноградник. Ніколи я їх раніше не використовував, але в тому році просто-напросто мусив, бо вже кілька років вже бувають такі кущі, що і відновились після того всього, я вже пересадив нові, бо бували такі, що майже пропадали, відбивали від кореня через дію гербіциду. Ось такі ці препарати мені допомогли. Це біостимулятори росту. О. Змішую їх вкупу, там дозування пише, якби я не буду зараз. Кому цікаво, то я напишу вже, яке дозування, наскільки на десять літрів води, я не пам'ятаю точно. О.
І у бакову суміш, і я раз у... тоді, як саме покропили, і листя покрутилось і пожовкло, я думав, що це вже все. То я е, попрацював два рази через сім днів. Потім е, кожних чотирнадцять днів я ще два рази працював. Но виноградник після нього, ну, не впізнати. Результат, результат на обличчя. Ну, я кажу, це не реклама, я не, не претендую ні на що, це тільки лише моє, то, що я спробував, то, що мені допомогло. Ось так. Це, це можна сказати, антистресант такий був собі. Далі. Е, ці е, добрива, це мені е, порадив мій товариш по соціальній мережі Facebook Мамчур, Мамчур Олександр. Він займається такими добривами. Це на правах реклами сказано. Він займається добривами Вена. Це три двадцятки. Це, можна сказати, старт. Стартове добриво. Використовую його на шкілці і на підщепах. <clears throat> Підщепи, кущі підщепи поливаю для кращого старту, а шкілку то кроплю по листу, бо як не як рослинка маленька, її потрібно чимось підживити, чимось, щоб вона росла. Зазвичай поливаємо, поливаємо щедро, але ну, проблеми з водою присутні, тому і підживлюємо. Ну, в каплю не запускаю я нічого, тому що, бо то, я кажу, буває, що і води немає, щоб нормально полити просто так шкілку. Так, це три двадцятки, це старт. Використовую я до, я кажу, ну, я знаю, як відросте він сантиметрів двадцять-тридцять, ну, я кажу, десь раз у дві неділі, три-чотири обробки. Далі це фінішер для покращення визрівання, формула десять десять тридцять. Це вже якби кінцевий етап. І формула чотири п'ять одинадцять тридцять шість. Магній. Ось такі. Це малий вміст азоту і великий вміст калійних добрив. Ось такий чудовий препарат. Не раз вони мене виручали, бо буває, що погано зріють і підщепи. І все було чудово. З цими двома препаратами для покращення визрівання все якби стає на свої місця. Ось така у мене схема обробки і підживки, і захисту від шкідників. Нічого я вам нового, мабуть, не сказав, але показав, що як я роблю. Всім дякую, хто оцінить. Всім миру і добра. Дякую нашим воїнам.